Якась називається. А, рибка. Оселедець якийсь чи що там в тебе буде рибка? Яку рибку засолила? Ага, да, я не знаю, що ще розповідати. Ну, бачиш, я ж теж не знаю, приблизно щось собі. От, деякі ж, бачиш, взагалі ведуть такі стріми, от, чай, кава, привіт-привіт. Оце таке цілий, і таке цілий, поки вони не перездороваються з усіма 40 людьми по два рази привіт-привіт, потім пока-пока, потім яка погода, що поїв, кожен сказав, оце так час і пройшов. От. А що я знаю, як про що розмовляти? Он дістала свої прикраси, або дістала якусь свою там оцю рукоділля. Або деякі ж, бачиш, роблять, щось готують, направили камеру і типу щось там знімають, як вони готують. От, так що тут багато видів. Або в мене були такі стріми, я просто брала розкраску, така, знаєш, розкраска антистрес. Ти малюєш, он тобі аудиторія твоя задає якесь питання. От. Або ти просто сама береш от щось, що тобі перше прийшло, от розповідаєш, що ти бачиш, наприклад, тут, ну, сережки бачиш, тут вони з кераміки, якісь троянди. От. І щось там собі. Он деякі, он бачиш, як Мадіна, співають, щось там роблять. Так що тут фантазія може, що хоче тобі підказувати. Так що стрім, це треба тільки ото почати. Я, наприклад, теж, ну, я взагалі, коли попала на такі стріми, оці, от, особливо з ботами, я собі так просто ходила, навіть і не уявляла, що це його треба робити. Собі вела канал років 8 точно взагалі ніяких стрімів. Раніше взагалі стрімів на Ютубі не було. У 2014 році стрімів не було. Це вони з'явилися буквально десь, я не знаю, може в 19-му, може в 8. А, ні, хоча от в 13-му році вони були ж, да, вони були стріми. Ми ж в прямому ефірі бачили оці події, які там оці на Майдані проходили, да? Оце я тоді якраз канал завела. Але в мене такий був канал, я там просто перепощувала свої, знімають готовку. Ну, це, ну, бач, це треба дивитися, якщо тобі що тобі подобається, то і знімати.
Коли скину, будеш реагувати інакше. Ну, бачиш, тут таке діло. Головне, що не боятися просто, ну, показувати, яка ти є. А то чекати, поки ти схуднеш, потім поки ти набереш. Я не знаю. Ти, в принципі, ж себе показувала, нормально у тебе вага, чого тобі там боятися. Нормально себе і так показуєш, тебе вже всі бачили. Тільки почати ще це розмовляти про щось, та й все. Головне, щоб тобі було все рівно, що тобі там скажуть, тому що якісь там хейтери, ну що, ну прийшли вони там щось тобі написали, ну забанила ти, та і все, вони тобі не пишуть. Ну, повилазили вони ще з якихось паралельних собі аків там, ну ще позабанювали їх, ну і все, вони собі пішли далі собі, там, де їм відповідають тим хейтерам, там вони і залишаються, а де їх ігнорять, просто банять, от, там вони просто не залишаються. А якщо їм давати почву для цього, як це, да, для розмов, і якось реагувати на їхні оці, як це його, їхні, вони ж таки чекають, щоб, як ото, знаєш, ото собачка гавкнула, якщо ти у відповідь їй <laughs> теж починаєш відповідати, вона ще більше оскалюється і починає тобі відповідати, гавкати, да, на тебе. А якщо ти в неї на розстоянні там 5 метрів включив ігнор і проходиш мимо неї, вона навіть тебе не звертає на тебе уваги. От це така і реакція і у хейтерів. Так що треба просто на них не відповідати, ігнор їм максимально включити. От, і все, і у них така, це така боротьба з хейтером. Беклайф, привітики.